League of Legends – одна із найпопулярніших кіберспортивних ігор у світі. Декілька років тому компанія Riot Games, розробники гри, успішно розширили всесвіт свого творіння завдяки серіалу Arcane на Netflix. Хто не дивився, дуже раджу. А ще були «Недооцінені гравці». Це серіал теж про кіберспортивну команду по League of Legends, теж кому подобається гра, кому подобається ця тема, дуже раджу подивитися. Там тільки перший сезон, але він дуже крутий. І схоже, що робота над продовженням, над другим сезоном Аркейна кипить, бо, в принципі, він вже вийде от скоро, і там буде ще український переклад. А також всі поціновувачі Всесвіту League of Legends тепер можуть прочитати чудову книжку «Руйнація League of Legends» від письменника Ентоні Рейнолдса. Це все видає в Україні видавництво «Лабораторія». Ентоні Рейнолдс – це австралійський письменник, який до цього працював зі всесвітом Warhammer, а з дві тисячі чотирнадцятого року приєднався до Riot Games. Я вже прочитав цю його книги і далі розповім, чи варто її купляти та читати, кому вона підійде та чи будуть у захваті саме фанати гри. Вітаю! З вами, як завжди, Pavlo Fantastenko, а це значить, що наступні десять, ну максимум п'ятнадцять хвилин ми будемо говорити про книжки. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватися на канал та писати розгорнуті коментарі. Усе це ну дуже сильно допомагає каналу розвиватися. Також не забуваємо, що тепер мою роботу можна підтримати матеріально. Тепер я є на сервісі База від Монобанку, а також на каналі з'явилося спонсорство, спонсорство на YouTube. Усі посилання в описі разом з посиланнями на донати для Збройних сил України. Отже, в імперії Камавор новий правитель, молодий та неврівноважений король Вієго. Його тітка, генерал Каліста, планує допомагати своєму племіннику у керуванні та поступово спонукати правителя до миру. В цьому їй точно допоможе нова молода дружина короля Ізольда. Але під час невдалого замаху на Вієго його королеву ранять отруйним клинком. Правитель знаходиться на краю безумства та розпачу, бо імперським цілителям не допомагають навіть потужні артефакти, тому Ізольда повільно вмирає. Без королеви Вієго стане непередбаченим, а його природна жорстокість розкриється наповну. Це якщо він реально не збожеволіє. Щоб врятувати Камавор, Ізольду та свого племінника, Каліста вирушає на пошук таємничих благословенних островів. За легендою, саме там є ліки проти отрути. Можливо, Каліста не робила б цього, якби не знала, до якої масштабної катастрофи призведе її подорож, але відлік до неминучої трагедії почався. Руйнація League of Legends – класичне фентезі з домішками темного фентезі. Також тут є вайби стімпанку, бо у всесвіті гри, окрім магії, є безліч різноманітних механізмів, тому поціновувачі цього жанру так точно сподобають цю книгу, бо у нас книжок цього жанру дуже мало. А тут хоч і не повноцінний стімпанк, але його елементи є, вони тут досить такі, їх тут багато, тому вам точно буде цікаво. Проте руйнація – це невисока фентезі з чистим добром та злом. У всесвіті руйнації ці дві сили також є, звичайно, але здебільшого люди та інші раси рунтери, ну скажімо так, сповнені різних відчуттів та філософій. Інколи вони добрі, а часто злі. Іноді слова та обіцянки нічого не варті, але буває, що деякі готові вмерти за свою честь. Руйнація League of Legends – книга по всесвіту моба гри, тому тут багато бойових сцен та екшену. Трохи політики теж додали, як і психологічних переживань героїв. Останнє чудово працює на розкриття персонажів, а значить робить їх об'ємними та створює емпатію між ними та читачем. В автора вийшло добре виписати не одну тільки Калісту, а вона дійсно, і ця героїня дуже круто виписана, а й інших героїв. Наприклад, запам'ятовується огидний Треш та розповідається історія його становлення. Це такий собі, знаєте, варіант Занда Данглокти з першого закону Аберкромбі, тільки на мінімалках. І тільки такий більш злий, більш такий однобокий, але все одно дуже цікавий і дуже такий харизматичний персонаж. Окрім бійок, магії та політичних ігрищ, руйнація сповнена класичними пригодами та дозволеним гумором. Ну, дивіться самі. Маємо таємничі острови, магічних істот, декілька типових, але від того не менш цікавих злодіїв, загадкові артефакти, безумного короля, яскравих другорядних персонажів, що часто жартують та вмикають сарказм, та героїню, що повинна врятувати світ, але неминуче наближає його загибель. Ну, чим це не гостре цікаве читво? І, ну, це таке риторичне питання, бо це дійсно дуже гостро цікаво, дуже цікаво і дуже-дуже епічно. Руйнація League of Legends точно сподобається усім, хто грав чи грає в цю моба. Книга показує становлення різних популярних чемпіонів, наприклад, Гекаріма, Калісти, Райвса, Треша, Вієго тощо. А також тут згадується чи з'являються ще багато інших чемпіонів, включно із саппортом Соракою. Ну, всі, хто грав, всі розуміють. Я от особисто я грав, раніше багато, зараз набагато менше, але як гравець, як поціновувач цієї гри, можу сказати, що мені дуже сподобалося, і це дійсно більше заглиблює мені, мене в гру заглибило, і після е, читання мені більше хотілося грати. От така от <laughs> Нісенітниця, але ця книга дійсно працює на популяризацію цієї гри. В, цих, в це в них вийшло дуже прикольно. Руйнація розповідає історію, що трапилася за тисячі років до основних подій в грі. Це свого роду суперприквел, що розставляє окремі відомі елементи по місцях, пояснює, як і чому так сталося, де з'явилося те, від чого пішло. Усім, хто більш-менш знайомий з лором League of Legends, точно будуть зрозумілі різні згадування, великодки та натяки на чемпіонів, на події, на місця на мапі, ну і інші такі приколи, які і гравці обов'язково зрозуміють. Ну, більшість точно зрозуміє. Проте роман можна рекомендувати і усім іншим, не тільки гравцям League of Legends. Так, звичайно, пересічний читач фентезі не знає героїв чи світ Рунтери та не зрозуміє деяких відсилань, але він все одно отримує задоволення від читання, бо книга написана яскраво та цікаво. Тут безліч подій та потужний екшен, тут об'ємні герої та величезний живий світ, сповнений магії та стимпанківських технологій. Подібне точно зацікавить будь-якого притомного любителя подібних жанрів, ну, фантастики, фентезі і стимпанку. Але, звісно, руйнація League of Legends в першу чергу розрахована на фанатів цієї моби, ну, це логічно. Але в книжці також є інша важлива місія – популяризація гри серед читачів, які не грали, але можуть почати, бо їм сподобається світ, історія та персонажі. І з цим, як я вже казав, роман справляється, ну, як мінімум добре. Але мені здається, це прям на десять, на дев'ять із десяти, як він з цим справляється. Так, це не найкрутіше фентезі у світі, яке ви читали, але книга точно цікава, легко захоплює та спонукає пограти в League of Legends. Як я вже казав, я після, під час читання книжки грав в League of Legends набагато частіше, ніж до того, як я її читав, і от після того, як я її прочитав. Це дійсно працює. Також в романі мені подобається, що це, ну, принаймні, поки що не серія, а просто окремий такий соло-роман, але фентезійний соло-роман. Тому не треба читати чи шукати продовження, збирати інші книжки тощо. Бо в жанрі фентезі, ну, взагалі все дуже погано з поодинокими романами, принаймні з такими романами, які перекладені на українську мову. Так? Бо зазвичай це як мінімум дилогія, а зазвичай це трилогія або квадрологія, або і сім книжок є, ну, ви знаєте, про що я кажу. Так, я сподіваюся, що продовження в цій книжці будуть, бо, ну, я хотів би дізнатися більше. Але, судячи з фіналу, це вже буде інша історія про інші часи та з іншими героями. Тому варто чекати просто нові книги по всесвіту League of Legends. І якщо вони будуть такої якості, як ця, від цього ж письменника, то я обов'язково буду читати і обов'язково буду чекати. Руйнація League of Legends відносно тонка книга, ну, відносно, принаймні для жанру фентезі. З одного боку, це плюс, бо в цьому жанрі часто це мінімум п'ятсот плюс сторінок, а то й вісімсот-дев'ятсот, ну ви знаєте. А тут сторінок чотириста шістнадцять, і ще й це з малюнками та мапами. Тому книга читається не тільки легко, як я вже казав, а й швидко. З другого боку, подібний формат не дозволяє ширше розкрити світ та його героїв, а розкривати тут є що. За стільки років існування гри в неї дуже потужний лор, тому розкривати це все було куди. Але я розумію це рішення зробити такий от сингловий відносно, відносно невеликий формат, як для фентезі. І, на мою думку, воно вийшло успішним. Ну, окремо відзначу неймовірно крутезне видання та його якість. Руйнація League of Legends отримала суперобкладинку з малюнком на зворотній стороні, стилізовані закладку та якусь картку. Тут є мапи і різні світлини героїв, в книжці зручний для читання шрифт, а ще є лясе та модні зараз кольорові зрізи. Отже, Руйнація League of Legends – потужний фентезійний сингловий роман з домішками темного фентезі та стімпанку. Книга сподобається не тільки фанатам цієї моба, а й простим читачам, любителям жанру, які шукають нові цікаві всесвіти для занурення. Книга спонукає дізнатися більше про League of Legends та просто здатна розважити. Тут об'ємні герої, деталізований світ із сірою мораллю, магія та пригоди, загадки та артефакти. Видання привабливе не тільки наповненням, а й реалізацією. Книга чудово оформлена та якісно надрукована. Тут є лясе, суперобкладинка, мапи, малюнки та інше. Якщо ви граєте, то обов'язково читайте. Якщо тільки читаєте, то теж не проходьте повз. Дякую, що додивилися до кінця це відео. Це був відеогляд або відеорецензія книжки «Руйнація League of Legends» від видавництва «Лабораторія». Дякую, що додивилися до кінця. Ставте вподобайки, пишіть розгорнуті коментарі та підтримуйте канал матеріально. Ну а ми з вами, як завжди, побачимося вже буквально за мить в наступному відео. Бувайте!